Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». На жаль, сьогодні вже четвер, ні, середа, і це лише моє перше підключення. І те підключення, що з руки. Так, з чим я займалася з понеділка? На вихідних я закінчила свій кардиган, точніше мамин. Покажу вам його уже, коли будуть гудзики на ньому, завтра куплю. І, мабуть, коли на тижні стартів, ну, в тижні стартів я покажу, чим же закінчився мій тиждень стартів січня. Так, що я тут роблю? У мене ось моя шкарпеточка інтарсію. Сьогодні посвятила їй цілий день. У мене вже, получається, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім моточків. Виглядає все це ось таким чудом. Все перемішане, перемішане. Мені ще залишилося зв'язати інтарсією тринадцять, ні, дванадцять рядочків, і я буду закривати мисочок чи носочок. Так, це ось така моя шкарпетка. Це лише перша шкарпетка. Другу шкарпетку я розпочну, не знаю, чи на цьому тижні я трішечки-трішечки втомилася від них. Давайте я ще покажу, чим я займалася ще на цьому тижні. Так, ось це мої другі шкарпеточки. Це тим, чим я займалася з понеділка. Е, Іринка Параян на вихідних об'явила про те, що вона набирає тестову групу для... Так, і Іринка об'явила про те, що вона буде набирати тестову групу на ось такі чудові шкарпетки. Подивіться, вони такі нерегулярний візеруночок. Це п'яточка бумеранг, мабуть. Ось, я вже тут із клином підйому. Так, давайте як вам тут правильно показати. Ось такий клин підйому, п'яточка бумеранг. Так, в'яжу я з пряжі. У мене ось така пряжа.
Ось, це пряжа Джидіфра Лана Мія в ста грамах чотириста дев'яносто метрів. На жаль, етикеточки в мене немає, але мож, ні, немає ніякої. Я в'язала з цієї пряжі ще в минулому році на новорічний подарунок нашим друзям і залишки. А так як я не купую пряжу в цьому році, точніше сказати, я купила лише чорну пряжу, то я вирішила в'язати залишки. Шкарпетки в'яжу для Аліси. Ось такі вони гарненькі, чудові. Цими я займалася от понеділок, вівторок, середа в мене цілий день сьогодні жакардом. До цих шкарпеток я навіть сьогодні ще не, не приступала взагалі. У нас до другого лютого ще є час, тож буду в'язати. У мене тут, поки в'яжу, дивлюсь таке щось кіно якесь. Такий хаос у мене на столі, я не знаю. Ви також, коли в'яжете, у вас от таке все. Так, це таке моє таке робоче місце. Тож, я продовжую в'язати шкарпетки. На цьому тижні, окрім шкарпеток, я нічого більше не планую в'язати. Ну, на, можливо, на вихідних днях щось. Думала, що тиждень стартів буде у нас з понеділка, але він іще через понеділок. Тож, ось так. І я пішла працювати, а з вами ми зустрінемося вже в наступному підключенні. Думаю, що воно буде в п'ятницю. Так, всім привіт! Я, як і обіцяла, записую відео, але обіцяла я вам це зробити в п'ятницю. Знаєте, в п'ятницю якось мені щось не хотілося записувати, в суботу також. Тому в мене сьогодні вже неділя, і я вирішила, що потрібно. Знаєте, я не знаю, як у вас, але у мене іноді буває таке, що мені от в'язати, да, в'яжеться, все супер, але відео чомусь, ну, не хочеться записувати. Тому я на цьому тижні, я вам в першій частинці розповідала, що у мене шкарпетки, і я вирішила побороти свої недов'язи. Тому зараз я вам розповім про шкарпеткові недов'язи. Це буде чи такий, знаєте, чисто шкарпеткове відео. Ще подивимося з вами ось цю книжечку. Все обіцяю, обіцяю, але як не покажу. Тож, давайте з того, що я закінчила свою шкарпетку курині лапки. Ось така вона. Подивіться. На ніжки ще, ну, я таке, знаєте, чорнове фото в мене є. Е, те, яке я, ну, оділа і сфотографувала. Що я е, вирішила? Що ця шкарпетка буде Алісі. Я в'язала, ну, в'язала, я її набрала, вона мені показалась дуже широкою, тому я вирішила, що вона буде мені. Але коли я її зв'язала, я, мабуть, трішечки якось прогадала з п'яточкою, з довжиною, тут ось такий, ну, п'яточка. На мене вони налазять, все добре, але вони дуже-дуже щільні. Коли поміряла Аліса, їй добре. Коротенькі, але добре. Тож, я другу пару не впевнена, що буду в'язати. Я, ну, знаєте, я чуть-чуть втомлююсь від них. Мені, ну, не люблю я сильно заморочливе в'язання. Хочеться на шкарпетках все-таки трішечки відпочити. Тож, одна шкарпетка готова, з понеділка буду розпочинати іншу і сподіваюся, що я її зв'яжу. Потім я вам показувала ще початок, мабуть, ось таких шкарпеток. Це шкарпетки, вони не прані, так як вони в'язані по опису Ірини Бараян, точніше сказати, це тестування. Так як опис ще не вийшов, то готові повністю шкарпетки я вам не покажу. Але зараз одягну на блокатор. Моделлю у мене також буде Аліса, так як це її розмір. Ось так вони виглядають на блокаторі. Мені тут не вистачило пряжі, тож прийняла рішення зв'язати іменно контрастним кольором, хоча по кольору у мене була ще також пряжа. Ось такий тут незвичний мисочок. Тут п'яточка бумеранг і мисочок бумеранг. Такий, знаєте, ізюминка в візеруночку. Отак виглядає на блокатору і отак дивно <laughs> виглядає без блокатора. Це моя пара номер два, чим я займалася на минулому тижні.
Так, це другі шкарпетки. І що я зробила? Та-да-да-дам-дам! Я дов'язала пару шкарпеток для чоловіка. Це файні шкарпетки. Не пам'ятаю, дівчинка, ем, чий це опис, автор цих шкарпеток, але тут фішечка в тому, що це забута п'ятка. У мене вона виглядає ось так. Закінчила я їх уже вчора десь, мабуть, о дванадцятій годині. Не прала нічого. Е, тому давайте зараз я одягну на блокатор. Ой, в мене трішечки розійшовся блокатор. Оце мінус цих блокаторів, що вони, ну, розходяться. Так, ось так. Я не знаю, подивіться, бачите, що тут? Ось така штуковина. Сподіваюсь, що під час прання воно все буде добре. Мені здається, за того, що я ось тут зв'язала багато поворотних, ну, я зв'язала п'ять поворотних рядів. Потрібно було зв'язати менше, тоді б вона була не така глибока. Хоча чоловік, коли поміряв, сказав, що дуже зручно. Ось такі шкарпетки, вони також зараз, після того, як я відзніму це відео, підуть пратися. Дві шкарпетки. Що я хочу сказати? Що я дуже втомилася від цієї пряжі. Я їх почала в'язати ще в листопаді, двадцять якогось листопада. Так, щось на вулиці стукають, тому дуже вибачаюсь. двадцять якогось листопада. І от мені, чому я їх не дов'язала? Тому що мені не подобається пряжа. Це Alize, але це Alize дуже-дуже давно я купувала, я вже з неї в'язала. Чоловіку шкарпетку, вони до сих пір живі, правда, вони залишилися вдома, але він них відходив, мабуть, десь дві зими. Тож, ось те, чим я займалася. І що? Ну і нарешті я вам хочу показати. Давайте, ну, показати, не показати, а погортати з вами ось цю книгу. Тут багато що цікавого. Я от перед тим, як розпочати знімати це відео, я продивилася кожну модель, тому що до цього я якось то дивилася, то не дивилася, знаєте, а ну, хвилиночку. Так, е, тут е, наскільки, а, вісімнадцять, получається, моделі. І всі моделі, вони різні. Тож, давайте розпочнемо з першої моделі. У мене тут є ось така відкриточка, якою я буду закривати опис.
І, ага, розпочала, да? От бачите, як називається. Книга така товстенька. Тут в мене куча закладинок. Ось, дивіться, це перші шкарпетки, які є в цій книгі. Якщо на них подивитися, вони здаються повністю звичайні шкарпетки, звична п'ятка, все. Але фішка цього, получається, опису в тому, що ви можете їх роз'єднати лише тоді, коли буде повністю відв'язаний вся шкарпетка. Ви з однієї шкарпетки достаєте іншу шкарпетку. Вам видно? Ось такі зеркальні шкарпетки. Дуже цікавий опис, тому е, така незвична пара шкарпеток. Наступна пара шкарпеток – це самі звичайні, отакі полосатики. Але тут у нас, якщо ви бачите, п'ятка помідорка і мисочок вам не видно, але він, зараз я вам покажу, мисочок тут ось такою зірочкою, подивіться, да? Як добре все це видно. І автор нам рекомендує до звичайної шкарпеткової пряжі додавати мохер для більш ізносостійкого використання. Ось так. Так, наступна пара шкарпеток – це ось така. Я її дивилася, дивилася, і е, я так і не змогла повністю розгледіти. Якщо ви побачите, тут трішечки якийсь незвичний мисок, п'яточка. Видно вам, подивіться, яка п'яточка. Е, ну, візерунок. І е, ближче можна побачити мисочок, тут ось він, подивіться. Ось такий мисочок. Ну, я ще до цього ніколи не бачила е, шкарпеток з таким мисочком. П'яточку тут, зараз хвилиночку, можливо, я десь... Ні, тут п'яточки немає, тут лише Є ось така частинка п'яточки, видно? Вона трішечки-трішечки незвична, але також дуже цікава. Так, давайте наступні шкарпетки, які в нас є. Це ось такі. Це самі звичайні жакардові шкарпетки. Але автор цих шкарпеток позиціонує їх тим, що вони як, зеркальні в тому сенсі, що кольори, подивіться, вони повністю виконані в зеркальному відображенні. Да? Якщо жакард жовто-синій, він синьо-жовтий, там синє, там жовте. Ну, ось так. Тому дуже цікаво виглядає така шкарпетка. Ось такий самий звичайний у неї п'яточка. Подивіться, до речі, оце стик, ось видно, стик жакарда. Його майже не видно. Тут настільки продумано, зроблено схема, що дуже-дуже цікаво. Наступна пара шкарпеток – це ось така. Це в першому розділі, чи в другому, я вже не пам'ятаю. Так, ось така пара шкарпеток. Сама звичайна. Ну, хвилину, я зараз подивлюся по розділах. Так, да. І ось така п'яточка. П'яточка тут, вона чимось схожа на п'яточку Стронг. Але називається вона, так, зараз вам скажу, як називається. Угу. А я не, ну, не можу знайти, але воно схоже на п'яточку Стронг. Дуже. Так, наступні шкарпетки, які представлені в цій книзі, це ось такі. Це, е, я не знаю, вам щось тут буде видно. На фото мені не дуже видно, але вони отут якось розходяться. Ось. Ось тут зверху. Вони, ну, техніка в них якась така дуже-дуже незвична. І вони зв'язані з такої мохнатої пряжі, що не дуже і видно взагалі. Ось так ці шкарпетки виглядають, ну, спереду. Подиві... А, вони називаються квадратні шкарпетки. Ось мисочок, видно вам? Ось так вони зв'язані. Воно все якось незвично, якимось техніками. Так.
Наступна пара шкарпеток – це ось така. Тут ми бачимо лише такі шкарпетки з косами, звичайний наш стрічковий мисочок. Ось. І тут також незвичний виповнений п'яточка. Ось вона, подивіться, вона як стронг, но в той самий час вона не стронг. Видно? Дуже цікаво. Так, тут є. Пішли більш складніші шкарпетки. Це ось таке. Тут інтарсія, і поперечне в'язання, і п'яточка помідорка. До речі, то я замітила, що тут дуже часто використовується ця п'яточка помідорка. Ось такі шкарпетки, ну, вони дійсно дуже-дуже незвичні. Тож і поєднання різних кольорів. Зараз тут я десь бачила ще ось так вони виглядають, якщо їх подивитися спереді. Ось. Ну, скажіть, що да, незвично, і е, над такими шкарпетками потрібно трішечки-трішечки повозитися. Потім тут також шкарпетки інтарсії. Подивіться, це не жакард, це звичайна інтарсія. І якщо подивитися, тут, мабуть, щось є із цієї шустрої чи швидкої п'яточки. Видно? Ось такі шкарпеточки. Наступна пара шкарпеток. Я так дивлюсь, що тут шкарпетки, чим далі до кінця книги, тим складніші шкарпетки. Оці шкарпетки, вони взагалі розпочаті в'язатися з миска. О. Я взагалі не, ну, не розумію, як їх потрібно в'язати. Зараз тут ось так у них виглядає мисочок. Ой, не мисочок, п'яточка, подивіться.
Видно? Ось. Ну, вони дуже-дуже незвичні шкарпетки. Далі ми бачимо також саму звичайну пару шкарпеток, але вона також в'яжеться від мисочка із такою п'яточкою. П'яточка. На жаль, знаєте, темна пряжа. Тут є такі шкарпетки, які цікаві, але їх взагалі не видно, тому що погано підібрана пряжа. Ось подивіться, да, який красивий аранистий узор. Пряжа, яка взагалі, ну, не передає фактуру. Так. І ось дивіться, також шкарпетки. Ці, до речі, шкарпетки на цій сторінці. Це шкарпетки, вони зв'язані в різних техніках. Тут і поперечне в'язання, і, не, і п'ятка поперечним в'язанням, і полоси, так як це не полосата пряжа, це вставлені полоси, і мисочок зірочка. Ну, тут можна о, цілу енциклопедію вивчити по цим шкарпеткам. Ось так виглядають ці шкарпетки, подивіться, якщо ми їх подивимося ззаді. Так вони, я навіть не уявляю, як вони в'яжуться, але вони отут в'яжуться поперечно, тут вдоль, ну, в общем, отак, як вдоль, поперек. Ось такі цікаві шкарпетки. Наступні шкарпетки також дуже цікаві, тому що, якщо ви подивитеся, тут ось ця частина шкарпетки в'яжеться ось так, а верхня частина в'яжеться ось так, і резинка знову в'яжеться вверх. Тож, візерунки, техніка, все тут виходить таке дуже-дуже цікаве. Ці самі шкарпетки, але вигляд у них збоку. Подивіться, п'ятка тут також схожа чи на помідорку, чи на що там вона. Так, зараз листочок приберу. Ось так. Так.
Що тут? Ось, подивіться, це взагалі, от мені ці шкарпетки дуже похожі на такі домашні, домашні капці. Вони також в'яжуться різними техніками. Якщо ви подивитеся, і там одна техніка, там друга техніка. І якщо подивитися на ці шкарпетки взагалі на п'яточку, то вони виглядають ось так. Подивіться, дуже красиво. Таке незвичне, незвичне щось. Так. Потім ось така пара шкарпеток. Якщо чесно, я не можу сказати, як вона в'яжеться, тому що потрібно читати кожну пару, про кожну пару опис. Але дуже цікаве в'язання. Так, зараз. Ось так, тут це, до речі, все в'язання, от останні шкарпетки, це все поперечне в'язання. Це також ось таке поперечне в'язання. І те, що я зрозуміла, що набірний край — це ось. Від отсюда починається в'язання шкарпетки. Ось ці шкарпетки, які я сказала, я їх, ну от колір, подивіться, да, вам нічого не видно. Якщо чесно, я їх також не можу розібрати, що тут до чого. Я тут єдине бачу, що ось тут, якщо ви подивитеся, да, чи це скорочення, чи набірний край, і сюди йдуть полоса йде, і там прибавочки. Так. Ось так ці шкарпетки виглядають ззаді. Я розумію, що вам нічого не видно, якщо чесно, я також не можу розібратися. І останні шкарпетки, так, останні шкарпетки в цій книзі — це ось такі. Вони чимось нагадують мені зігзаги Місоні. Подивіться, да? Це також поперечне в'язання, звідки воно починалось, не зрозуміло. Але Ось так. Отак ми подивилися всю книгу. І, можливо, вам було і не цікаво її дивитися, але чому я вам її показала? Тому що е, хочу на протязі року постаратися в'язати одну пару в місяць цих шкарпеток. І першу пару, яку я буду розпочинати, це будуть саме шкарпетки. Оці, одна з одною. Я вам вже казала, чи в минулому відео, чи в минулому підключенні. Тож, на наступному тижні я буду розпочинати в'язати такі шкарпетки. Це все, що я, чим я могла з вами поділитися. Більш нічого нового я не розпочинала. У мене, знаєте, під лозунгом давайте дов'язувати недов'язи. Тож, у мене залишилося ще в роботі три недов'язи. З двома недов'язами я вже поборолася. На цьому я буду закінчувати. Всім бажаю мирного дня, ночі, ранку і щоб все у вас було добре. І пам'ятаємо, що все буде Україна. Пока-пока, мої милі глядачі.